Казка про левеня і савану. У далекій Африці, де сонце щоранку розсипає золоті промені по безкрайніх просторах, жило маленьке левеня на ім'я Рікі. Рікі був надзвичайно допитливим. Він любив розглядати барвистих метеликів, слухати спів пташок і питати у кожного, кого зустрічав: "А яка твоя таємниця?" Він зустрів жирафу, і та сказала: "Моя таємниця – бачити найперший світанок, бо я висока і бачу далі за всіх". Зустрів зебру, і та з усмішкою відповіла: "Моя таємниця – бути унікальною. Жодні смужки в світі не повторюються". А коли Рікі запитав у старого баобаба, дерево тихо зашуміло листям і промовило: "Моя таємниця – терпіння. Я живу сотні років і вчуся чекати, доки усе розкриється в свій час". Левенятко задумалося. Воно довго блукало саваною, аж поки не дісталося річки. Там Рікі побачив своє відображення у воді. І тоді воно зрозуміло: а моя таємниця – вчитися у всіх, кого я зустрічаю. Бо так я зможу стати мудрим і сильним. Савана усміхнулася теплим вітром, і з того дня маленьке левеня вже не тільки гралося, а й берегло все навколо, знаючи, кожна істота має свою цінність.